Вітаю вас, друзі! Сьогодні об'єктом нашого дослідження буде копальня вохри. Стара, древня, вже давно покинута копальня вохри. Мало того, що я не знав, що вохру копають, так я ще й не знав, що вона вохра, а не охра. Але все по порядку. Почнемо ми з того, що вона знаходиться на березі Середземного моря. Просто на березі. Думаючи про вохру, я собі уявляв, що це якась суха, знаєте, рослина, засушена, перетерта і так додавалась до фарби і робився такий барвник, якби натуральний. Щось навіть не задумався, що це окис заліза, пропитаний в ґрунт, скажімо так. І що швидше всього ним малювали древні люди в печерах ті свої, знаєте, малюнки, де вони червоні такі на биках їдуть, як правило, з луком чи ще з чимось. Може, ми сьогодні знайдемо і печеру, і може знайдемо такі малюнки тою вохрою. Бо, досліджуючи це місце, я побачив, що тут, крім копальні вохри, має бути ще багато всього. Але, знаєте, на мапі воно все отаке маленьке і поряд, а як насправді буде видно. Так, здалека я ще був побачив, що тут є щось типу печери, але я не знаю, це печера чи це вхід в копальню, власне. Головне, що зверху вже є. <laughs> Ну, це, я думаю, це явно не є малюнки тисячолітні. Але тобто люди десь тут брали вохру, тут, ні? І нею собі розмалювали. Цікаво, вона є тут всередині. Блін, а тут тепло. Ого. Стеля така чорна. Смолиста, тут явно <clears throat> палили багато сосни. І закоптили тут усе на світі. Так, оце може бути вохра. Ось оце. Ось ці каміння схожі, що вони всі такі червоні. Я просто не хочу на все червоне говорити вохра, <laughs> що побачу, але тут воно аж порошком так іде. Схоже, що якщо це Розвести з водою, то можна реально малювати. Але я не хочу брати тут щось малювати і псувати історичне місце. Так як оце роблять якісь ось такі люди з маркерами. Для чого це? Добре, це просто якась печера, йдемо шукати далі. Ну тут у цьому місці так накидано каміння. І воно все червоне таке. Враження, що тут були хороші залежі заліза. І воно, бачите, подивіться будь-де на ґрунт. І цей насип, він явно червоний. Значить, ми на доброму шляху. Нічого собі камінь. Цирконіт, чи як він там називається. Подивіться його розмір <laughs> відносно руки. Схоже, Google, як завжди, мене підколов. Тому що він мене привів сюди, а далі штрих-пунктиром показує наверх. А я дивлюсь, мені треба було вище біля тої печери звернути вправо, а не вліво, як він мені показав. Але він мене привів в дуже гарне місце, я мушу віддати йому належне. Отже, довелось повернутися повністю звідти назад, низом, вилізти наверх і піти по тій стежці. І я знову на правильному шляху. То вже тішить. Нічого собі. В горах стоїть полив на дерева. Культурно. Що хотілося б ще додати, сім'я, яка працювала тут в копальні вохри, тут і жила десь на цій горі. Можливо, вдасться знайти ще руїни їхнього будинку, якщо вони ще стоять. Але я бачу, що тут було загосподарьовано, тобто, можливо, вони не жили виключно з видобутку вохри, бо тут я бачу величезний сад. Ви бачите, Каміння викладене, що тримало сад докупи. І, мабуть, вохра це був як підробіток додатковий. Ви зацініть, яка гарна куропатка. І вона не боїться мене, сидить собі, щось там крякає. Але оце на них полюють мисливці. Я в шоці, як можна бачити оцю пташку і думати, я її застрілю, розріжу і з'їм. Знаю. Може, я просто щось не розумію. Але мені хочеться просто от сидіти і дивитися, як на якусь прикрасу. Так, схоже, у них тут була дуже навіть немаленька господарка. Я собі уявляв, що то буде, знаєте, така хатинка на дві спальні. Ну що ж, ходіть поближче. Слухайте, дуже цікавий тип будівлі. Я навіть не знаю тепер, чи це було як їхній дім, чи це була як міні-фабрика, так скажем. Тому що воно якесь таке масштабне і враження, що це якась лінія виробництва. А можливо, це було два в одному. І фабрика, і дім. Таке враження, що по цих стовбах, що там йдуть, подавалась вода, чи ось ця руда. <laughs> І далі воно так, бачите, там іде як наче канал. І враження, що вони то якось промивали і в море йшло. Хоча я не знаю, треба було, мабуть, подивитися, як добувається вохра, щоб зараз так довго не здогадуватись. Але подивіться, тут досі залишили таке накопане. Так, о, воно так, воно маститься, як така мокра крейда ніби, знаєте? Так, з дрона видно стало, що копальні були зверху. Далі це, мабуть, була якась лінія подачі.
Руди тої, так скажем, вохрової. І донизу вона йшла, чи вона промивалась, чи що з нею робилось, не знаю. Дома вже подивлюся, хто знає, підкажіть в коментарях. Заходити і подивитися ближче сюди не можна, просять не заходити. От тут стоїть Stay on the path, хто знає англійську. Тобто от такий бар'єр показує сюди не заходити. Ну, та я так розумію, що всі стіни вже валяться і, напевно, щоб люди ще більше їх не пришвидшили процес падіння. Та й, як бачите самі, не особливо там щось і залишилось, щоб туди йти. Тому давайте дослідимо, чи є там ще ці копальні. Так, це вже щось схоже на копальню, але схоже і не схоже, це схоже просто на печеру. Але якби всі дороги тут ведуть до неї. Не знаю. Так, сховаю камеру і попробую сюди забратися. Лотопан, лотопан. Так, туди щось не схоже, що можна кудись лізти. І це мені не схоже на копальню вохри. Чи схоже? Ну це так окислився якийсь метал, став зелений. Чи як, на вашу думку? Ну тут тупік. Там лежить стільки тої руди викопаної, що я не бачу, що це викопали звідси. Тут зовсім мало. Але гарно. Цікаво, що в печерах наче збираються всі якісь мікроорганізми, які тільки можна уявити. І ростуть на її стінах. Наприклад, що це таке? Це щось дивне. Далі йде щось таке вже. О, я знайшов вохру. Починаємо довбати. Ось це схоже на вохру. Точно така, як там лежить.
Ось тут знову якісь бульбашки на стіні. А під ними знов вохра. А, ну ясно. Ну, якщо видовбати ту всю печеру, то я не знаю, скільки то, ну трохи є добра вантажівка щебеню буде. Я вирішив, що замість небезпечного спуску вниз я зроблю безпечний підйом до гори. Давайте домовимось так. Як тільки я вилізу на гору, я вам маякну. Прикол! Тут є маяк на березі моря. До речі, якщо вас цікавить, звідки взяли слово алярма, алярм, то ось аль-арма, аль-арма до зброї. Або по-англійськи to arms, to arms. Так як на маяку є повно туристів, то я там довго затримуватись не став і вирушив до наступної цікавинки. А наступна цікавинка — це резервуар на воду. Так як ви вже знаєте, води тут було питтєвої не дуже раніше, і потрібні були резервуари. Я їх всюди зустрічаю, хто давно дивиться цей канал, знає, тут повсюди резервуари на воду, навіть де-не-де в особняках під підлогою. Тож і тут, мабуть, що люди, котрі працювали на копальні вохри, люди, котрі працювали на маяку, мали десь пити воду. Та й, мабуть, знаєте, вмити лице морською теж не дуже <laughs> зручно. Тому йдемо подивимося на цей дуже добре збережений резервуар на воду. Як бачите, вохра тут та є повсюди. І я вже повимазував пальці, може, в резервуарі для води є трохи води. Я б їх помив. Чекайте, давайте глянемо, як він працював. А, схоже, що це не все, що ми бачимо на поверхні. Там може зберігатися до 58 тисяч літрів води.
На поверхні ми бачимо таку кришечку. А знизу є от така ще, але невідомо на яку це глибину, бо якщо взяти пропорційно до величини тої стелі, так скажемо, даху того резервуару, я сумніваюся, що там 58 тисяч. Так, цистерна. Ну, ходити не вийде, як виявилось. І ще треба бути тихо, бо там якісь пташки, я їх майже чую. Так, літак, будь тихо. Ось його дах. Я отак звідси можу сказати, що він, ну, метрів 8 отак от довжиною. Ну і давайте скажемо, що метрів 5 шириною. Того ми вже маємо 5 на 8 – 40. І наскільки нам треба на 2, хай буде на 3 метри, так, вниз. Відповідно, якщо 40 ще помножити на 3, то буде 120 кубів. І того, тут могло бути 58 тисяч літрів води. Щось я уявив це надто масштабно. Та, в принципі, та. Я вам скажу, це вистачить і для працівників маяка, і для працівників шахт. Цікаво, цікаво. Так, схоже, що копальня називалася копальня Діви Кармен. Як тут завжди всюди є своя діва. Вона працювала з середини 19-го і до початку 20-го століття. В кінці 19 століття її перейняла родина Солер де Веса. Ось ця родина. Саме цікаве, що вони програвач поставили до сімейного фото. <laughs> Це був як член родини. Так, це є Роза Солер де Веса своїм чоловіком Мігель Кортес і діти Хосе, Роса і Хуан. Це вони тут працювали. А, фотографія датується 1930-31 роками. Ззаді повішали коврик. Слухайте, ну, все як має бути. Отже, ще там описувало, що ці стовпці, що йшли так зверху донизу, це були підпори під рейси для вагонетки. По суті, що тут відбувалося? Вони добували ту руду тої червоної вохри, вагонетками її подавали донизу. В самому низу вони її відвантажували на лодку, і вона вже далі там плила, де Обробляли ту вохру вже, що там було, треба з нею робити. Ось так ось. Тобто тут не було ніякого виробництва, тільки видобуток. А ще цікаво, вони не забули додати, що чоловік той покинув свою жінку і поїхав в Алжир. А вона тут залишилась керувати вже сама. Що ж за прикра жінка була, ні? <laughs> Чоловік кинув бізнес на березі моря і поїхав в Алжир. Ну, це їхня справа, звичайно. Добре. Ще давайте йдемо до останньої цікавинки. Як бачите, хащі, хащі не оминути. Я мушу лізти по хащах. Так. Добрались ми до чогось такого. Але нас, я так розумію, цікавить ось це. Називається вона печера Кит. Я можу здогадатися, що це, тому що схоже, що вона розкрила пащеку як кит. Але це не точно. Наразі ми в якійсь такій сусідській печері. Ну, це якось по-інакшому називається. Абріго, типу, як плащ, як накидка, типу, що воно просто як виступ, а не печера. Ну, але в більшості вони пишуть просто, що це печера. Цікава корозія. І тут стікає вода зеленувата. Тут ваші улюблені штучки з чужого. Тепер ви знаєте, як робляться круглі ямки в камені. Туди 1000 років в одне й те саме місце капає вода і робиться ямка. Ох, вона, здається, величезна. Як завжди на відео, напевно, не передасть. Тепер я розумію. Коли дивився знизу, думав, та йой, трошки там вершочок на горі. Який це кит. А зараз я згідний. Це дуже велике.
Так. Ще одне з ваших улюблених. Так, я дуже надіявся, що це будуть древні малюнки. Але я майже впевнений, що люди тут просто повимазували свої пальці. Сумніваюсь. Вон тут навіть хтось сонце намалював. У них була жовта вохра і червона, нічого собі. Цікаво. Отже, друзі, я тут з голубом миру. Хочу вам сказати дякую за перегляд. Ми побачили з вами багато всякого цікавого. І копальня вохри, і промисловість тої вохри, і маяк, і печера, і резервуар на воду. Ух, ну і краєвиди, гарні краєвиди. А, і ту перепелицю, куропатку, я забув, хто тут така була, яка не втікала від нас. Отже, дякую вам за перегляд. Невдовзі побачимось знову і ось вам трохи моря.